Ще інша тема є. От вже якщо так до внутрішньої політики, ми побачили таку зустріч Михайла Подоляка, він є радником голови Офісу президента, так, з українськими блогерами. Це такі мільйонники, тобто вони мають велику аудиторію, на них багато хто підписаний, здається, що всі вони так чи інакше інстаграм-блогери, так. І от з цього виникло багато запитань. Ми розуміємо, чому важлива така комунікація, ну тому що, мабуть, Офіс президента також хоче щось правильне комунікувати, доносити до тієї аудиторії, до якої звертаються ці блогери. Але з іншого боку, так, ми побачили там блогера, у якого був скандал, якщо ти пам'ятаєш, з голодною тусою, так от на роковини Голодомору вирішив влаштувати таку вечірку, і вона називалася «Голодна туса». Є інша історія про блогерку, яка нібито отримала нагороду від головного управління розвідки. І тут знову ж виникло багато запитань, що за нагорода, чому. І, ну, там багато військових таких нагород не мають, а от блогерка з мільйонною аудиторією в неї є. Як ти оцінюєш цю зустріч?
Я не розумію, для чого вона була. Якщо, наприклад, цій блогерці, наскільки я розумію, ти про манекен, скажімо так, як мінімум її нік уже давав зрозуміти 007, що ще до того, як вона була завербована ГУР, в неї явно були амбіції бути дівчиною Джеймса Бонда.
Так.
Ну от, але піддаючись на плітки, які розносять в телеграм-каналах і деякі депутати, що стала вона дівчиною не Джеймса Бонда, а одного, власне, з таких дуже владних чоловіків в оточенні Зеленського.
Це ти про кого?
Я думаю, що, ну, власне, цю пані манекен.
Вибач, це ти про кого?
Ну, я ж не можу розпускати плітки, потім зараз дружини вам почнуть дзвонити в студії.
Зрозумів, окей, не будемо про це.
Так, да, це вже буде така трошки таблоїдна історія. Я думаю, що навіть якщо вона зробила, я не виключаю, що вона могла дійсно зробити якусь там, умовно, диверсію, дістати інформацію, закинути інформацію, зробити певну корисну для держави історію. Може бути, але питання, якщо вона була агентом під прикриттям, чи варто це писати в цій великій аудиторії? Знову ж таки, я не виключаю, що нічого й не було. Просто їх пригласили, типу, прокачати там, я не знаю, Твіттер комусь чи Інстаграм комусь прокачати, нарізали їм задач. Ну, такі офрейки часто проводять, але, знову ж таки, чи треба про це писати, чи треба давати нагороди, дійсно, я тут погоджуюсь і розділяю обурення сімей військових і самих військових, які тижнями стоять за справками про учасника бойових дій, справка про інвалідність, виплати. Ну, вибачте, так хто герої війни? Саша Манекен чи солдат, який був під Бахмутом, приїхав без ноги і не може справку взяти, бо справку видають з другої до четвертої. А він без ноги повинен стояти, стоїть в черзі, потім знову вертається. І так тиждень підряд, розумієте? Тому я розумію, що з блогерами треба працювати. Це інформаційний фронт, це великі маси населення, які не дивляться телевізор. З технічної точки зору багато речей правильно.
Форма виконання правильна? Ні. Роздача цих нагород теж ні. Якщо потім ще й підтвердиться, що це просто міждособойчик, що це просто хтось там свою кохану людину притащив в офіс показати, де він працює, чи, наприклад, там показати свої можливості. У нас в владі ж були такі історії. Ми пам'ятаємо, що хтось когось там радником назначав чи радницею, і це тільки заради того, щоб показати свої можливості. Так от, країна не хоче бачити ось ці дешеві понти в час війни. Зараз треба мобілізація і воювати. Чи готові блогери це робити для держави без поста там з одним з замів Офісу президента? Та готові. Знову ж таки, хто не готовий, ну там з ними інша розмова, типу це, але мені здається, така мобілізація і блогерів, і волонтерів, і журналістів, і медійщиків, яка є сьогодні в країні, ну я не бачив в жодній країні світу. І насправді наше суспільство, яке вже там рік воює і бореться, мені здається, робить це без нагород. І ось тут теж така історія, типу, окей, а що вона зробила більше, ніж хтось інший? Ну, наприклад, люди там байрактари купляли, люди за свої гроші там, я не знаю, цілі автопарки купляли за свої гроші. І це не олігархи, які ходили на зустріч до президента в той самий офіс, а просто звичайні люди. Звичайні люди, а люди, які воюють, а люди, які на передовій живуть. Ну, от, і це виникає дуже багато питань, і це питання певної соціальної справедливості. Ну і найголовніше, війна не завершилась, ми ще не перемогли, щоб уже сьогодні роздавати нагороди. І це теж один з аспектів, який викликав певне обурення, бо коли сьогодні під Бахмутом не вистачає боєкомплектів, роздавати інстаграм-мільйонникам медалі, ну, знову ж таки, давайте переможемо, а потім будемо розбиратися всіма цими речами. З блогерами треба працювати, але, типу, теж не треба переводити нас в паралельний світ, де дискредитують журналістів, мовляв, напряму спілкуються з аудиторією, з блогерами. Блогери – це ті самі журналісти, які не мають редакції. Давайте чесно, блогер часто біжить за хайпом, упускаючи важливі речі, редакційні, перевірка джерел, правдивість, достовірність, кількість перевірених джерел. Тому, насправді, з цим треба працювати дуже обережно, працювати точно треба. І я тут не спорю, але треба робити так, щоб всередині себе самих ми не викликали ось таких обурень і таких речей. Ну, скажімо так, ця пані обіцяла <laughs> після війни розповісти, <laughs> що ж там було. Ну, як мінімум, я думаю, ще хтось підпишеться, щоб послухати, чи було там щось, якщо було, можливо, дійсно поставити лайк або навпаки відписку.
Мені здається, що, знаєш, тут ще історія в тому, що ж блогери, вони дуже марнославні люди, тому просто вона не могла змовчати.
Так.
Просто, ну, якщо щось отримала, то ж це ж треба хвалитися одразу.
Ну, з іншої сторони, добре, що вона це сказала вже після виконаного завдання. Тобто, <laughs> було б гірше, якби вона знімала сторіс, типу там, коли вона виконує це гурівське завдання. Знову ж таки, повторюсь, якщо воно було, ми ж не знаємо. Завдання можуть бути настільки секретні, <laughs> що потім виявляється, що їх і не було. Але якщо було, ну супер, честь і хвала, типу, вона молодець і зробила свою роботу.
Ну так, будемо слідкувати за сторіс. Будемо слідкувати за сторіс.
Та, треба всі підписуйтесь.
Це нове наше джерело інформації.
<laughs>
Так, дуже важливе.
Добре, Микола, дуже дякую тобі за цю розмову. Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку, обговорили декілька важливих тем, підводили такі політичні підсумки цього тижня. Звичайно, що, можливо, однією з найцікавіших історій є саме те, куди зник Рамзан Кадиров, очільник Чечні. Нагадаю, що саме з'явилася інформація, і вона вже досить давно з'явилася в медіапросторі про те, що в нього щось не так зі здоров'ям. Це дуже добре. Ми сподіваємося, що він помре. І от на тлі таких чуток про проблеми голови Чечні зі здоров'ям Путін, кремлівський диктатор, він зустрівся із сином Кадирова. Його звати Ахмат Кадиров, йому 17 років. Значить, зараз він очолює один з лідерів так званого руху перших. Це такий аналог радянської піонерської організації, можна казати, Гітлер-Югенд. Ну і от фотографія саме Путіна з молодшим Кадировим, вона натякає на те, що можливо, Путін шукає нового Кадирова, тому що попередній він зрадив свого батька, якого вбили, зрадив свою націю, став диктатором в Чечні. І от, можливо, що зараз на зміну саме Рамзану Кадирову прийде його син і буде робити те саме, можливо, саме таким є план Кремля.